Олег Данилюк. Суддівська бригада уся з Тернополя. Олег Когут. Хороший момент, перший момент. Забила три м'ячі у складі. Хороший перший супермомент у нашому Загурському, який до цього був номером один цієї команди. Атака Галича правим краєм і замикає дальню. Цього сезону він вже має тринадцять забитих м'ячів. Ну, щоправда, в минулому сезоні було менше матчів. І бачимо подачу з кутового з лівого краю, зараз з правого. Не зовсім вдало це зробив Станіслав Семчук. Де чекаємо на повторний простріл. Хороший удар і рахунок зрівняно в нашому матчі. Це зробив, можу помилятися, але це був Віталій Чор... Віталій Милян. Півзахисту щодо Руслана Луцика, то футболіст дуже-дуже досвідчений. Пригадаю, років десять тому, може, може і більше. Руслан Луцик, виступаючи за Теребовлянську Ниву, у фіналі Кубка області забив два м'яча. Той поєдинок перемогла Теребовлянська Нива з Русланом Луциком. Тим часом ми рахунок в нашому матчі стає один. Важко, важко виходять з-під пресу гравці Збаразької команди. Атака правим краєм. Руслан Луцик підключає до атаки Юрія Соколовського. Чекаємо на передачу. Так, є передача. Удар в дотик і рахунок стає три один. Роман Мельник забиває, щойно вийшовши на футбольне поле. Роман саме команді «Агрон». І ось цю секунду звучить фінальний свисток. Ми вітаємо команду «Агрон» з черговим чемпіонським титулом, сьомим титулом в історії
Завершився футбольний сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні вболівальники, вітаю команду «Агрон» Велика Гірська громада з завоюванням звання чемпіона Тернопільської області сезону дві тисячі двадцять четвертого року.
цієї, цієї команди. Четвер... Четверте поспіль команда «Агрон» здобуває чемпіонський титул.
Це сьомий титул.